Вітаю вас, друзі. Значить так, сьогодні у нас риба-монстр Райдужний Бунтар. Як зазвичай, ця місія складається з двох кроків, да? Перший крок — це піймайте пструга, тобто струмкового пструга, три штуки. Я буду ловити на мішечки, ну, гачок 1.0, мішечок з ікрою, там відкривається, да, на 39 рівні. Ну і плюс на раньше там за 7 біткоїнів. І плюс на креветки буду ловити. Тут креветки стоять, да. Гачок 1.0 і на том, і на том спінінгі. Значить, дивіться. Цей риба-монстр достатньо важкий. Якщо так дивитися, так це де я? Сюди нам потрібно. Значить, де я буду пробувати ловити? Так як я так собі знаю, де і що ловить. То я взагалі не знаю. Дивіться, обов'язково перематуємо час. Буду пробувати, не знаю. Отут, наче я колись ловив. Закинув сюди. Один нехай. І другий кудись он туди. Сам я буду ловити на вузьку блешню. Тут я подивився в описі про струмкового пструга. Ось. Живець, мішечки з ікрою, креветки, бабка, вузька блешня. Ось. Так що я буду ловити на вузьку блешню. Блін, а в мене ж кастинг. Далеко не закидує. А сісти в човен, якщо я сяду, то, блін. На жаль, пропадуть ці вудки. Ну, значить, будемо так от пробувати. Я знаю, що він бере ось туди, отак от, якщо закидувати прямо. Це я точно знаю. Я вообще не по пстругам, я таких не люблю. Тільки на Вайтмус мені подобається і все. А отут на Фалконі, на Рокі мені взагалі не йде. Не подобаються мені ці озера. Дивіться, таким чином я буду виловлювати поки їх. Якщо я щось зміню і зловлю першого, то я включуся.
Дивіться, ось <clears throat> прийшов перший трофейний навіть струмковий пструг. Забираємо його. Прийшов він на креветки, плюс закидував я от сюди, да, змінив своє місце. 6:24, тобто 24 хвилинки ігрового часу пройшло. Ще якесь клювання було, типу дзеленькало два рази і все. І, на жаль, все. До речі, швидко він пройшов. Я, як минулий раз, давно ще виконував місію, блін, я так задовбувався, поки їх ловив. Достатньо, в принципі, швиденько підійшов. Тому як вже зловлю третього, то я також включуся. І буду вже про монстра розповідати. Ось, друзі, останній струмковий пструг. Клюнув він на креветки, всі клюнули на креветки. Ось ми отримуємо <clears throat> наживку на райдужного бунтаря. Витягуємо останню рибу. До речі, дивно, дивно, але чогось, вибачте за можливі звуки. Дивно, але на мішечки з ікрою не один не клюнув. На жаль. Ну, ось вам покажу. В 7:50, тобто 2 ігрових майже години. В інвентарі садочок, ось вам садок. Да, ось 17 рибин наловив. Нажимаємо місію. Хто не знає, як дивитися, показую, як дивитися максимальну рибу на ставку. Тобто ви на мапі знаходитесь справа зверху, локації. Яка в нас? Фалкон, да? Да, ось Фалкон. І райдужний бунтар, 9, тобто 16600, тобто до 20 кілограмів. Не обов'язково, що він клюне іменно 20 кілограмів. Але дивіться, споряджаємо ікру пструга, да? О, я не забув ексервісочки ці. Споряджаємо їх. 4-0. Ексеріус. Можете споряджати звичайний гачок 4-0 теж, може, як варіант. В принципі, я так думаю. Ну і ікру пструга, да? Заходимо на локацію. Взагалі він ловиться під оцією великою скелею, тобто отута. Так як у мене збірка на 10, ой, на 9 кілограмів, тільки вудка на 10, то я буду ловити його з човна. Це набагато збільшує мої шанси на вилов цього монстра.
Найголовніше це як його? Найголовніше це вибрати пік кльову гарний. Він ловиться вдень, не вночі. Блін, запаркуватися треба. Не ставтесь на якоря. Так, все, зупинилися. Не ставтесь на якоря. І закидаємо. Так, насчет глибини. Метр 25. Ставлю метр 50. Так. Ікру пструга. І закидаємо його. Так, блін, сказав за час, а на час прикольний не перемотав. Перемотуємо. Дивіться, вам тут може клювати і пструги різні. Тобто не гарантовано, що клюне іменно цей монстр. Тому дивіться. Я, напевно, почекаю трохи з вами. Ну там круги, то може бути і монстр, може бути і не монстр. Коротше, буде. Почекаю трохи з вами. А там поставлю, можливо, на паузу. Да. Трохи ще почекаємо. Цей монстр, в принципі, по-різному, то хтось може його відразу підцепити, хтось може довго чекати, тобто цікавий цей риба-монстр. В принципі, я цю ікру здобув швиденько, думаю, і у вас так вийде. Так, дивіться, щоб не затягувати відео, я почекав хвилинку, да, при вас. Нічого не клює, поставлю на паузу. А коли вже щось клювати буде, то вже включуся. Так, є ось клювання. Перше. Але, на жаль, це не те, що нам потрібно. На жаль. Це, здається, це райдужний пструг. Дивіться, якщо вам ще щось дзенькнуло і якби нічого не підсіклося, нічого далі не клювало, перекидуйте, чекайте буквально хвилин 5, максимум 10 ігрового часу і перекидуйте. Ну, це був такий єдиний момент. Як щось клюне знову, я включуся. Так, дивіться, включаюся там. Чому включаюся?
Пік кльову ось на даний момент закінчується, правильно? Тому, що ми робимо? Скидуємо за біткоін і перемотуємо час на пік кльову. Напевно, десь на такий кльов якраз буде добре. І будемо продовжувати далі ловити цього монстра. Друзі, якесь клювання ось. Бачимо. О, оце здається. А ні, це не здається. Ех, жаль. Але це тільки здається. 24 хвилина. Клювання поки нема. Так, зупинись. Яким чином? Продовжуємо ловити. Як знову щось буде, знову вімкнуся. Знову, тільки-тільки-тільки прям виключився. Знову якась мелочь. Це издевательство просто наді мною якесь. Ех, мабуть, коли я вже побачу, що щось гарне прицепилося, то включуся. Коротше, побачимо. Знову клювання. О! А чого я стою? Я що, з якоря не знявся? Блін, я з якоря не знявся. На жаль. Ну, якраз проекспериментуємо. Стою на якорі. Подивимось, як він клюнув. Чи я його витягнув. Щас би, звісно, він мене катав по всьому ставку. Да, це наш райдужний бунтар. Ну, величезна під водою. Подводна якась там машина. Шух. Літає. Головне, дивіться, що чи вміщається він у вас в садок. Тобто найбільша рибина у вас, щоб мінімум була кілограм 20 на всякий случай, так як і у мене.
Це він слабину дав гарно. Щас би він міг спокійним чином зійти. Да, повадка. Як у пструга, випригує з води, хоча в нього розміри, блін. А як бачите, з снастю на 9 кілограмів. Я на цю снасть, до речі, цього витягнув древнього панцирника. Я його не відчув, буквально. І 10 тріщань фрикціона не було. Тут все тяжче, сильніший він. У мене включена в підса... А, вона ж вроді не... Вона, да, вона не працює, коли ти в човні сидиш. Іменно в каяку. Так, давай вилазь уже з водички. Куди ти там пішов? В текстурки заліз. Да, опять в текстури поліз безсовісний. Все, виліз з них. Як побачать це відео розробники, блін, цього райдужного бунтаря. О, витягли ми його. 17 кілограмів, у мене гарний екземпляр. Як бачите, не зря я вам сказав, щоб він вам зміг поміщатися, якби 3400 все-таки грошей, 3,5 досвіду. Так. Зараз зафоткаю на телефон. Так. Риба монстр. Велика, як бачите. Отак от ракурс підібрати гарний. А то за спиною не видно. Все, зафоткав. Риба монстр гарна. Бажаю вам, в принципі. О, бачите, гарна. Хто не знає трофей, оце ці трофеї, які збираються, вони йдуть в інвентар. Особливості і тут всі ваші трофеї. В принципі, я думаю, вам сподобалось це відео. Всім до зустрічі!